Вітаю! Що вам зараз потрібно знати? Саме зараз. Нічого не притягуйте, нікого. Ми зараз на Чаклунському таро подивимось, що вам потрібно зараз знати. Так, ну на цій карті давайте вже і залишимось. Ну, подивіться на цю карту. Ця карта вказує на важливість гармонії в ваших стосунках. Це, знаєте, карта показує взагалі кохання. І якщо ви принесете це кохання з вашим партнером, от, ну, не то, щоб там все життя, ну, якщо все життя, то це взагалі дуже класно, але дуже довгий час це про партнерство, це про гармонію, любов, довіру, взаємопорозуміння. Ну, от розумієте, от хочеться на цій позитивній карті от взагалі а, закрити це відео. Ну, так, місяць, Ієрофант, трійка кубків, паж. Ага. Ну так, тут, тобто тут вже можна сказати, можна сказати про те, що карти вказують, що вам потрібно знати. Вам важлива зараз гармонія в стосунках. Це може бути і дружба. Це не тільки про кохання, це взаємозв'язок з рідними людьми, які ви кохаєте. Звернення до своєї інтуїції по місяцю, тобто не боятися, якісь страхи у вас, можливо, є стосовно ваших стосунків, можливо, якісь дуже багато ілюзій, знаєте, коли ви щось наділяєте якісь якостям, або більше думаєте з точки зору, у вас дуже багато страхів, що буде з відносинами, наприклад. Вам слід звернутися до духовних, духовних або традиційних цінностей по жрецю, ну, наприклад. Якщо ви а, ну, вірите, наприклад, в Бога, Ісуса Христа чи інші конфесії, так, ви можете помолитися банально, тобто звернутися в ваш, тобто духовний ріст, заспокоєння, а, знайти підтримку у друзях, можливо. Можливо, вам потрібно вже відпочити, можливо, вам потрібно кудись поїхати, зустрітися, поспілкуватися, вам якось цього не вистачає. Бути відкрити до нових можливостей. А, а також по вежі можу сказати, що у вас тут грядуть якісь такі зміни раптові, які ви можете бу-, ну, для вас можуть бути а, такими моментами, які ви, наприклад, ну, не, не хотіли би або не знали. Тому що вежа – це зміни, раптові зміни, руйнування чогось, перевороти якісь. І це може говорити, що вам потрібно бути по вежі готовим до змін і сприймати їх як можливості для зростання і перетворення. Фортуна це говорить про те, що, про те, що це доленосна ситуація, це <clears throat> Знаєте, це, вона говорить, що зміни – це частина життєвого циклу. Приймайте їх як можливість для зростання. Тобто це ви не можете уникнути. Також фортуна вам говорить, що уникнення цього перевороту або щось змінюється у вашому просторі, або в ваших стосунках, або у вас внутрішньо, і це неможливо якось поставити, знаєте, на паузу чи якось змінити. Ні. Таким чином, вам потрібно бути готовим до змін, залишатися в гармонії зі своїми близькими людьми, слухати свою інтуїцію, бути відкритими до нових можливостей, які можуть принести вам удачу і зростання. Тобто, саме головне, не сперечайтеся з долею, не сперечайтеся з тим, що йде і що потрібно а, тільки сприймати позитивним руслом, тому що кожна зміна, вона веде кудись, тобто змінюється те і відходить те, що не потрібно вже вам. І про це вам ці карти говорять, і вам потрібно це сьогодні знати.